Сідаємо, ноги навхрест, рівна спина, відтягнули одразу сіднички назад, плечі вниз, маківка вгору. Розслабляємось, прикрили очі, налаштовуємось на практику, потягнулись вгору вдих. І намасте, видих. Ще один вдих. І з видихом відпускаємо весь тягар, який в нас за день на нашу спину набрався, плечі вниз, розпрямляємось. І фокус на себе, на дихання, на тут і зараз. Відкриваємо очі вгору вдих. І вниз видих. І вліво вдих. На стелю дивимось, видих. І вправо вдих, дивимось на стелю, сідничку не відриваємо. Видих. І вгору вдих. І вліво повернулись, подивились за ліве плече на фоні рівного хребта. І ще раз вгору вдих. Відчуйте рівність спини, що ви її не округлюєте. І вправо видих. І вгору вдих. І вперед видих, сіднички не відриваємо, животиком тягнемось, злегка натягнули поперек, сіднички, кульшові відчуваємо. І вгору вдих, і видих. Ставимо руки назад і дихаємо в сонячне сплетіння, і вище, де грудь у нас, от міжгрудна кістка. Штовхаємо це все вперед. Вдих, видих. Можна очі прикрити. Вдих, видих. І ще раз вдих. Фокус на це місце, видих. І ще раз вдих. Видих. Вдих. І додаємо округлення. Видих. Опустили підборіддя. Ще раз вдих. І видих. Погляд вгору, вдих. І вниз видих. І ще раз вгору вдих. І вниз видих. І вдих, випрямились. І тепер дихаємо в ліві ребра і фокус особливо на задні ребра, але на фоні рівного хребта. Ми повернулися. Ну так, сутула повернулася в бік, виштовхнулася. Ні, вирівнялись. Сіднички ще раз дістали. Маківка тягнеться вгору. І на фоні такого, як наш хребет, це наш такий стовп, стрижень. І на фоні рівного хребта повернулись. Якщо не виходить рівний хребет, підсядьте на цеглинку або на подушечку, або взагалі на стілець навіть сядьте, але щоб був рівний хребет. Дихаємо в ліві ребра. Вдих. Видих. Ще раз вдих. Видих. Ще раз вдих. Видих. Вдих.
Видих. І ще раз вдих. Видих. На фоні рівного хребта розвертаємось вправо. Дихаємо в праві ребра. Вдих. Відчуйте, як ви діафрагмою виштовхуєте кістки зсередини, ваші ребра. Вдих. Видих. Ще раз вдих. Видих. І ще раз вдих. Видих. І вдих. Видих. Об коліна взялись і більш так форсовано. Допомагаємо собі вперед вдих. Видих, округлена спина, виштовхнули назад. І ще раз вдих.
Видих.
І ще раз вдих.
І видих.
І вперед вдих.
І назад
видих. Залишилось. Відтягуємо спину. Ще раз вдих. З видихом ще більше витягуємо. Вирівнялись вдих. Витягнули ноги. Сіднички відтягнули. І на себе від себе ноги. Вперед-назад. Трішки п'ять. Чотири. Підтягніть тазове дно. От візьміть прямо зараз, підтягніть, відчуйте, як ви більш цілісна стала. Живіт втягнули. Два. Один. Чудово. Переходимо на четвереньки. Долоні під плечі, коліна під кульшові, більш широко робимо наші
кішка вгору,
кішка прогнулась і вниз. Ще раз вдих.
Прогнулись.
Видих, округлена спина. Вдих. Прогнулись, з видихом втягнули живіт, тазове дно, виштовхнули спину. Починаємо відчувати, де в нас в спині скутості, де не йде видих. Ще раз вдих. З видихом втягнули живіт, тазове дно, виштовхнули більше спину. І ще раз вдих. І з видихом виштовхнули, втягнули живіт, тазове дно. І ще раз вдих. Видих. Додаємо праву ногу, вдих. І видих, коліно до чола. Ще раз вдих. Але прогін в спині залишається. Прогнулись, округлились ще й з додаванням ноги. Вдих. З видихом округлена спина, коліно до чола. Ще вдих. І видих. І видих. І видих. Поміняли ногу. Знову з округленою спиною вдих, прогнулись. І видих, округлили спину, виштовхнули зону між лопатками. Ще раз вдих, подивились вгору. Видих, округлена спина, втягнутий живіт, тазове дно.
І ще раз вдих.
І видих.
І ще раз вдих. І видих. І вдих. І видих. І вдих. І видих. Дещо ширше поставили ноги і більше їх назад, щоб не було, що вони у вас ось так під животом. Перевірте це більше назад, під кульшовими. Руки також поставили так, щоб ви могли тримати рівність спини. От ми зараз зробили втягнутий живіт, ми підкрутили таз, у нас поперек став рівний, витягнутий. І зараз в супротиві. Ця зона нерухома, піднімаємо руку. Вдих, погляд за рукою. Працює тільки грудний в супротиві з попереком. Вдих, живіт, тазове дно підтягнуті. Погляд за рукою. Ще раз вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих носом. Видих носом. Ще раз вдих і видих. З'єднали позаду носочки, трішки пішли долонями вперед, робимо вдих. З видихом опускаємо сідниці на п'ятки, лікті на підлогу, чоло на підлогу, підмишки тягнуться до підлоги, пальчики зачепились попереду за килимочок і сіднички тягнуться до п'яточок. Робимо вдих і намагаємось діафрагмою виштовхувати задні ребра. Вдих. З видихом сіднички до п'яток. І ще раз вдих. З видихом сіднички до п'яток штовхаємо, відчуваємо, як розтягуються наші ребра, поповзіть ще пальчиками вперед, присмокчіться до килимка подушечками пальців, лікті втисніть в підлогу, підмишки штовхаємо вниз і робимо вдих. І з видихом сіднички на пі-, до п'яток. Якщо чоло не лежить на підлозі, підставте цеглинку, підставте дві книги, але воно має лежати, інакше не буде ефекту. І ще раз вдих і видих. Чудово. Зараз стаємо на коліна. Якщо ви давно не займалися або ви тільки починаєте займатися, поставте ось так от на стопи ноги. Широкі коліна. Так, може буду так по діагоналі показувати. І перше ми зробили руки, дві долоні на поперек, втягнули живіт, тазове дно і штовхаємо вперед таз. Ще дихаємо вдих, видих. Тепер, хто може, опускається нижче, почергово будемо, хто ні, піднімаємо руку ось так вгору, таким півколом вдих. І розкрились, рука пішла назад, півколом вдих, стали. Тепер друга рука, вдих, розкрились. В цей момент ми вперед штовхаємо знову таз.
І видих, встали. Хто може, йдемо на п'ятки. Хто ще більше може, опускає наші носочки і на п'ятки руку. Вдих, штовхаємо таз вперед. Якщо ви так поки що не можете, робіть перший варіант. Ще раз вдих, потім опуститесь через місяць, два, три. Видих. Ще раз вдих, штовхаємо таз вперед, підтягнутий живіт, тазове дно. Видих. Ще вдих. Видих. І вдих. І видих. Постійно тримаємо підтягнутим тазове дно, живіт. І штовхаємо вперед ось цю всю зону кістки пахові. Вдих. І видих. Ще вдих. І видих. Ще трішки вдих. Видих. Вдих через таке півколо і розкрились. Видих. Знову півколо і розкрили грудь. Видих. Ще раз вдих. І видих. І ще раз вдих. І видих. Чудово. Зараз йдемо в собаку. Стали на четвереньки, втягнули живіт. Робимо вдих. З видихом призігнуті ноги, відштовхуємось від підлоги так, щоб руки, спина стали на одну лінію. Прям сильно призігніть ноги. Всі так хочуть рівні ноги, але спина потім неправильно працює. Спочатку відчуйте призігнуті ноги, штовхніть сіднички вгору. Прямо от виштовхніть сідниці вгору, при цьому втягнути живіт, щоб поперек був рівним і не йшов сильний прогін. Опустили плечі, лопатки розведені. І зараз топчемось то одну ножку, опускаємо стопу то другу. П'ять, чотири, три, два, один. Чудово. Опустились на коліна і робимо вдих. Між руку грудь кладемо. І з видихом ідемо в баласану. І ще раз вдих. Опустили грудь. З видихом в баласану. І ще раз вдих. Опустили. І з видихом в баласану. Ідемо в собаку мордою вгору. Опустились і витягнули себе. Ось так прям витягнули, витягнули. О, ребрами зачепились за килимок. Тепер похилитали ногами. У нас розслаблені ноги, розслаблені стегна, розслаблені сідниці. Долоні пішли під плечі. І зараз ми маємо втягнути дуже сильно живіт і тазове дно і за рахунок рук себе витягувати. Робимо вдих, ноги розслаблені, ми повністю на руках. Нам потрібно дійти до хребців. Для цього спина має бути не напружена. Для того, щоб зробити профілактику всіх наших там гриж, протрузій.
Треба довгенько порозгинатися. Ще раз. Ще раз пояснюю, ноги, сіднички розслаблені, внутрішня мускулатура працює, втягнули живіт, пупок і тазове дно, сфінктер анус промежину, і просто маківка тягнеться вгору на руках, але при цьому ми не напружуємо м'язи спини і ніг, і сідниць. Ніби на руках провисаємо. Ще. Але при цьому все одно втягнутий живіт і тазове дно. Вдих. Видих. Ще десять. Видих. Дев'ять. Видих. Вісім. Видих. Сім. Видих. Шість. Важко, так, але ще трішки. П'ять. Можемо піти на фіксацію. Чотири. Стали на фіксацію, дивимось вгору. Зараз знову спина не напружена, втягнутий живіт, тазове дно. Якщо у вас мінусові кути в ліктях, вони не мають вперед іти, тоді трішки призігніть, щоб були руки рівні. Плечі вниз, тягнемо плечі вниз, живіт втягнутий, тазове дно втягнуте, сідниці, ноги розслаблені, рот розслаблений. Два, один. Знову йдемо в баласану. Опускаємо сіднички на п'ятки. Опустили чоло на підлогу. І дихаємо вдих в задні ребра. З видихом сіднички до п'яток. Ще раз вдих в задні ребра. З видихом сіднички до п'яток. І ще раз вдих. І видих. Чудово. Зараз стали на четвереньки. Поставили наші долоньки під обличчя. Прям під обличчя і разом з'єднали. Тепер вперед подалися руками і виштовхуємо зону між лопаток. Голова зараз у нас провисла. Втягнули живіт, тазове дно, відштовхуємося, вдих. З видихом штовхаємо, виштовхуємо себе. П'ять, чотири, три, два, один. Чудово. Зараз ідемо на спину, покладіть поряд з собою цеглинку, щоб потім вже не вставати, нам вона знадобиться. Відтягнули, ось так от відтягнули поперек, лягли, щоб не було тут арочки. І відтягнули лопаточки, відтягнули потилицю, вклалися. І тепер робимо розгинання. Поставили ножки по краях килимка, руки опустили і підняли таз вдих, коліно до чола, видих. І ще раз вдих, коліна до чола, видих. Ще раз вдих, коліна до чола, видих.
Ще раз вдих. Видих. Вдих. Видих. Дихаємо носом. Перетиснута голосова щілина, дихання уджає. Видих. І ще вдих. Видих. І вдих. І видих. Ще раз витягнули потилицю. І робимо обидва носочка на себе, зафіксували колінну чашечку і тиснемо з видихом тазове дно в себе. Нога, яка на підлозі, литкою тисне в підлогу, а призігнуту ми руками до себе притискаємо. Це все одночасно робимо вдих. З видихом втягнули тазове дно і тиснемо литкою в підлогу. Друга нога до себе тиснемо. П'ять, чотири, три, два, один. Вдих. Поміняли. Видих. Тиснемо. П'ять. Тазове дно втягнули. Чотири, три, два, один. Обійняли коліна, попереком так пойорзали. Ще трішечки відчуйте, що там щось хруснуло або просто розслабляється, полежали, так покачались. Три, два, один. Добре, ліва нога пішла на підлогу, права над коліном в цю ложбинку, носочок на себе і притиснули до себе обидві ноги, дихаємо, можна прикрити очі, відчуваємо поперек, вдих. З видихом більше притискаємо до себе ногу. Просто з кожним видихом трішечки глибше, вдих. Якщо ви не можете дістати так, візьміть ось тут. Вдих, видих. І ще раз вдих, видих. І ще раз вдих. І видих, потихеньку натягуємо. Але без максимуму. Це в нас практика така реабілітаційна, ми не розігрівалися, тому легенько робимо вдих. Є заглиблення, але так, на п'ятдесят відсотків, не робіть на максимум. Вдих. Видих. Має бути комфортно, але відчуватись робота. От мені жарко, але я не мокра, але я відчуваю жар. Вдих. Плавно видих. І ще раз вдих. Плавно видих. І ще раз вдих. І плавно видих. Чудово. Беремо цеглиночку, через бочок пристали на руку. Не, не вставайте прямо, особливо, якщо у вас болить поперек. Зараз кладемо цеглинку ось так в довжину під поперек і обережно на неї лягаємо. От сіднички на землі, опустили руки. Трішки гулька заважає. Руки пішли вгору. Вгору і по боках, ноги широкі, призігнуті коліна. Вдих. Видих.
Ще раз вдих. Видих. І ще раз вдих. Обережно. Видих. Якщо у вас нема цеглинки, можете книжки підставити. Тепер потрібно нам, я так можу зробити от на лікті, якщо вам треба, привстаньте більше. Нам треба вище підвинути, тепер на грудний. Руки можна в сторони, можна вгору, шукайте, де вам не боляче, де у вас приємне і де розтягнення. Робимо вдих, видих. Ще раз вдих, видих. І ще раз вдих. І видих. Знову обережно треба привстати на лікті не різко, плавно і поставити вже аж до першого шийного хребця цеглинку, лягли. І знову можна руки в сторони або вгору. Робимо вдих, видих. І ще раз вдих. І видих. Чудово. Через бочок сідаємо. Цеглинку можна відставити або сісти на неї. Трішки подихаємо. Два пальці на міжбрів'я і почергове дихання. Спочатку через ліву ніздрю вдихаємо. Великим пальцем я її прикрила, потім мізинець і безіменний закрили, видихаємо через праву. Знову вдих через праву. Прикрили, видих через ліву. Тильна сторона долоньки біля підборіддя, щоб тепло розтікалось по носогубній зоні. Продовжуємо вдих. Видих, спина рівна. Ще раз вдих. Видих. І ще раз вдих. Видих. І вдих. Видих. Ще кілька циклів. Фокус на дихання. Прям спробуйте оцей супровід повітря. Візуалізуйте свою ніздрю, супроводжуйте своїм внутрішнім поглядом повітря. Чудово прибираємо цеглинку і просто витягуємось в шавасану. Якщо у вас болить поперек, ви можете або залишити призігнуті коліна, або ось я поперек вклала, і ми можемо ось так зробити метелика, опустити коліна на цеглинки, витягнути лопатки. Тут не має бути у вас прогину. У мене також гіперлордоз, але з часом я вкладаюсь, нема ямочки. Тому дивіться, або зігнуті ноги, або вам має бути дуже добре і комфортно. Нічого не болить. Руки по краях килимка отак в сторони, долоньками вгору. І ми робимо вдих носом.
І видих ротом. Очі прикриті, ще раз вдих носом. І видих ротом. І ще раз вдих носом. І видих ротом. Відчуйте, як практика інтегрується в тіло, вам стає спокійно. Спокій і розслаблення розтікаються по вашому тілу. Відчуйте, як ви відпускаєте контроль. Думки можуть йти, але ви їх не думаєте. Дозволяйте собі пропускати їх далі. Не аналізуйте. Неважливо, що приходить у вашу голову. Нехай вони як вагончики, як потяг йдуть далі. А ви фокус на свій живіт, живіт піднімається на вдиху і на видиху опускається. На вдиху ребра розширюються, а на видиху звужуються. Обличчя розслабляється, губи розслаблені. Зробіть фокус уваги на обличчя. Вся шкіра обличчя розслаблена. І зараз подумки говоримо собі. Спокій і розслаблення від мого обличчя розливаються по всьому тілу. Спокій і розслаблення від мого обличчя розливається по всьому тілу. Відчуйте, як ніби якась рідина від розслабленого обличчя розливається по всьому тілу. Моє серце наповнене любов'ю і благістю. Моє серце наповнене любов'ю і благістю. Я дозволяю собі любити. Я дію з любові і благості. Все, що я роблю, я роблю з любові до себе. Все, що я роблю, я роблю з любові до себе. Я дозволяю собі відчувати любов. Я дозволяю собі відчувати радість буття. Зараз розслабтесь, слухайте звуки чаші. Чаша налаштована на пробудження і гармонізацію, анахати, чакри любові і благості.
Якщо ви можете собі дозволити, ще полежіть три-п'ять хвилин в повній тиші, або перебирайтеся в ліжко і лягайте спати. Якщо вам потрібно на роботу, то можете просто завершити практику, а я вас залишаю, не прощаюсь, щоб ви могли ще полежати. Намасте і бажаю вам любові.